Слава Україні! Зважаючи на непогану реакцію на відео «Єврейська доля», ми продовжуємо цю тему. Цікаво було б подивитися на мовне питання єврейське та українське у дев'ятнадцятому столітті. На початку дев'ятнадцятого століття два напрямки суспільної думки примандрували з Західної Європи на наші терени. По-перше, це ідея націоналізму, а по-друге, це романтизм. І ось національна інтелігенція взяла на озброєння ідею мови як виразника суті і духу народу. Проте виникло відразу питання, яку саме говірку взяти за основу писемної мови. В українців це вилилось у дискусію між прихильниками української народної мови і російської, церковнослов'янсько-російської мови церкви та імперії. І вибір між цими двома напрямками можна проілюструвати вибором двох найбільших письменників першої половини дев'ятнадцятого століття. Це Гоголь і Шевченко. Пізніше російська інтелігенція почала вбачати в українській мові прояв сепаратизму. Пізніше до цього підключилася і імперська влада. І тоді виникли два сумнозвісні укази – Валуєвський та Емський, які повністю забороняли українську мову. У імперії Габсбургів гонінь на національну мову не було, тому українська мова, або, як там називали, русинська, мала можливість розвиватися. Проте і були прихильники москвофільства. До честі інтелектуалів Галичини вони віддали першість наддніпрянському варіанту літературної мови. У євреїв давньогебрейська мова була мовою біблійних текстів, і тому її розумів невеличкий відсоток населення.
Вчитель початкової школи Меламед, він трактував біблійні тексти на ідіш. І це не подобалось єврейським просвітникам, які трансформували давньогебрейську мову на івриту. І ось цікавий момент, що просвітники в цьому поєднувались з царським урядом, тому що саме царський уряд допоміг Левінзону надрукувати першу книжку на івриті, тому що традиційні єврейські друкарі відмовлялися друкувати новою мовою книжки, називаючи такі книжки «білих дешевка». І єврейські просвітники, і царський уряд зверхньо ставились до їдіш, як до єврейського суржика, до мови гетто. Проте просвітники були змушені до нього звертатися, щоб донести свої ідеї до народу. З виникненням партій і соціалісти-бундівці, і націоналісти-сіоністи також зверталися до населення на їдіш. На Це була мова дев'яносто сім відсотків населення євреїв імперії. Цедербаум в Одесі саме видавав газету свою на їдіш. І він в цій газеті активно протистояв русифікації, тому що вистави на їдіш заборонялися царським урядом точно так само, як і заборонялись українською мовою. А тепер перейдемо до Вінниці та її зв'язків із землею обітованою. З однією з найбагатших в місті родин банкірів Беренштейнів пов'язана відома у Вінниці споруда – Дім учителів. Побудували його трьохповерховим. На першому поверсі було відділення банку, на другому були Вінницькі громадські збори, які були об'єднання міської еліти, а на третьому поверсі жили самі Беренштейни. У роки Другої світової війни у будинок вцілила бомба, і від нього залишилися лише фундамент і залишки першого поверху. Архітектор Рабін і Крейчі використали їх для будівництва дому учителів. Звідси ось ця радянська символіка. Один з представників родини Ісаак Бен'ямінович, займаючись банківською справою, ще в тисяча вісімсот сімдесятих вісімдесятих роках збирав єврейський фольклор Поділля. Пісні, казки, анекдоти, а також хасидські притчі. Вони були видані у тисяча вісімсот дев'яностих роках у Європі, куди і виїхав банкір-фольклорист.
Ще один Беренштейн, Йосип Борисович, на початку двадцятого століття очолив відділення Російського зовнішньоторгового банку. Він закінчив Санкт-Петербурзький університет, отримав юридичну освіту, а приблизно в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році був обраний гласним, тобто депутатом Вінницької думи. За російським законодавством єврейська громада в органах самоуправління не була представлена пропорційно кількості. У Вінниці могло бути лише два гласних єврея. І Йосип Беренштейн навіть у роки революції продовжував візувати єврейську громаду. Другий представник постійно мінявся, а ось Беренштейн залишався. Крім того, всі громадські єврейські організації Вінниці включали Йосипа Беренштейна або своїм головою, або членом правління, або секретарем. У кінці дев'ятнадцятого століття в Російській імперії було створено Російське колонізаційне товариство, яке сприяло еміграції євреїв спочатку до Південної Америки, а потім у США і частково до Канади. За звітами товариства, Вінницьке відділення, яке відкрилось на початку двадцятого століття і яке очолював Йосип Беренштейн, було одним з найуспішніших. Одеське, Київське, Мінське, Ризьке відправляли більше людей – півтори тисячі на рік, Вінницьке – близько тисячі. У абсолютних цифрах менше, але що ж таке Вінниця? Повітове містечко, яке важко порівнювати, наприклад, з портовою Одесою. Проте саме ті, хто їхав через Вінницьке товариство, отримував найбільшу скидку на залізничний квиток. В основному євреї їхали в німецькі порти Бремен, Гамбург, і для вінницьких проїзд був дешевший – до вісімнадцяти відсотків скидки, для мінських – п'ятнадцять відсотків, а одеських – максимум дванадцять відсотків. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році тимчасовий уряд провів реформу виборів до місцевих органів самоуправління. Єврейська громада пропорційності знову не отримала, але по новій формулі у Вінницькій думі могло бути вже п'ять її представників. Існує протокол засідання Думи, коли депутати вагались, чи допускати більше євреїв у свої ряди. І Беренштейн фактично шантажував Думу, заявивши, що якщо ні, то він піде з Думи. І Дума погодилась. Про авторитет і доброчесність Йосипа Беренштейна свідчить і такий факт. Коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році польська дворянка поміщиця Тереза Красовська виїздила в Польщу, вона довірила банкіру свої гроші. І за місяць після приїзду на місце вона ці гроші отримала. Понад те, вона отримала і дорогоцінності, які також довірила Беренштейну. Революційні часи. Взагалі невідомо, що відбувається. Як він їх переправив? Ну добре, гроші. Завдяки його імені ризикнули і віддали. А дорогоцінності? У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли директорія прийшла до Вінниці, цей будинок її установи не займали. Це може свідчити про те, що Беренштейни на той час ще мешкали у ньому. Але вже в серпні-вересні, коли у Вінницю заходить українська галицька армія, у цьому будинку розміщено її командування. Отже, десь саме в цей проміжок Беренштейни Вінницю і залишили. Адже серед списків, відомих списків, розстріляних більшовиками, їх прізвища немає. Проте до нас дійшли не усі документи. А в травні тисяча дев'ятсот двадцятого року у цій будівлі було розміщено Міністерство фінансів і Міністерство праці.
Розкажемо сьогодні про мезузу. Ось так вона виглядає. Взагалі, що таке мезуза? Мезуза – це досить сакральна така річ для кожного єврея. Вона являється оберігом будинку, вона завжди чіпляється лише на вході, тобто біля дверей, і є символом того, що цей будинок захищений. Євреї вірили і вірять досі, що саме ця річ, вона оберігає їхній будинок від злиднів, різних природних катаклізмів, від злих людей і так далі. Наша мезуза, яка є саме в нас, в кав'ярні Заваркіна, це мезуза, яка належала колись самому пану Заваркіну, але вона має досить цікаву історію, що дуже давно, коли родина Заваркіних виїхала за кордон, вони, в принципі, коли виїжджали, то з собою не забрали ніяких таких речей, тому що вони не встигли. Але був Дуже близький друг Мойсея Флігельтуба, якого звали Мер Дізінгоф, він, скажімо так, був чиновником Могилю-Подільську. Ось. І коли почались заворушення тут, в нашій країні, то йому теж дали час для того, аби він виїхав. Він вирішив зібрати такі найцінніші речі своїх близьких друзів, тому що він розумів, що більшість людей виїжджали дуже швидко і нічого не забирали з собою. Тож, коли він приїхав сюди до Вінниці, то він вирішив, що він забере саме мезузу пана Заваркіна і, можливо, через багато років він її поверне. Ось, ну, в принципі, так і сталося. Він забрав це все і переїхав до маленького містечка, навіть не містечка, тоді це було маленьке поселення, з якого згодом виросло велике місто Тель-Авів. Але коли він помирав, а він прожив майже сто років, йому було дев'яносто вісім, коли він помирав, він попросив своїх внуків, аби вони передали речі, які він привіз з собою, на ті адреси, які в нього були записані. Але, на жаль, вони цього не зробили, тому що вони забули просто. І е, виходить, що його внук, коли вже був досить в похилому віці і теж е, відчував, що його кінець дуже близький, він попросив уже своїх дітей завершити справу його діда, виходить. І він передав е, весь цей скарб е, своїм дітям для того, аби вони віддали е, в потрібні місця, скажімо так. Зрозуміло, що адреси вже були зовсім не ті, і це було дуже важко знайти, але вони вирішили все-таки е, виконати е, його волю. Ось, і е, буквально декілька е, місяців тому, скоріше за все, це було літом, я вже навіть точно не пам'ятаю, до нас прийшла посилочка, в якій, власне, була і ця річ, мезуза, де був лист написаний, чому вона сюди має приїхати, хто її відправив, і, власне, описана вся ця історія, яку я розповідала перед цим. Але ми вирішили, що ця мезуза повинна бути саме тут, тому що це її місце, і вона має певний такий секретик. Будь-яка мезуза має такий секретик. Тут є такий спеціальний сховочок, і в цьому сховочку зберігається ось такий сувійчик. Тут записана молитва з Тори, тобто ось цей листочок з молитвою обов'язково має писати равін, який добре знає родину, для якої, власне, і робиться ця мезуза. І тут написано про те, що будь-хто, хто приходить з поганими думками, або просто позичити грошей в хазяєва, <laughs> наприклад, то господар одразу зрозуміє це ще на порозі, і якщо людина приходить з поганими думками, то, в принципі, вона далі порогу не піде, тому що власник одразу зрозуміє це. І євреї, якщо приходять один до одного в гості, або дуже часто і в нас в кав'ярні буває, що якщо вони приходять в гарному настрої, вони знають, що у нас досить такий єврейський заклад, то вони обов'язково її будуть торкатися, і це означає, що вони прийшли з гарними думками, помислами, тобто нічого поганого вони не планують зробити. Тож зазвичай господар спокійною душею пускав своїх гостей на поріг, проводив далі до будинку, ну і, власне, спілкувалися про життя, буття, як то кажуть. Ось така історія нашої мезузи.